Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Е, зараз займаємося заготівлею підстилочного матеріалу. І ось так у нас уже скільки соломки є. Дуже, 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 дуже я вдячна Віктору Гавриловичу. Без нього абсолютно нічого б цього не було. Це його заслуга. Дуже дякую, низький уклін. Ну, ви просто супер, ви молодець. Крім того, оце вся оця структура, отак сложено, це все він так підсказав. І оце, що ми тут е, наверх його виперли, можна так сказати, нелегка ця справа, але під чутким керівництвом Віктора Гавриловича, жіночим колективом, ми його е, змогли туди положити. Так, ну а зараз треба цей тюк викотити туди нагору. Ми разом з помічниками, нас багато, так що будемо пробувати.
Посовайся туди на ту сторону.
Зараз не вийде.
Все получится. Давай.
О, якось так. Давай, давай.
Раз, два, три.
Давай.
Ще раз.
Давай ще.
Щас той тюк впаде. Камінь підлажите.
Ні, то не сюди.
Дай цього бруска.
В цю сторону треба якось підвинути туди.
Галя. Бруска дай цього.
Такого бруска вам не.
Ось цього сюди поклади на цей тюк.
О, да.
О, да.
Отлично. Все.
Ще один кулок.
Ми ж пороздувалися.
Щас.
Ну, якось так працюємо.
Вони
Ну, тобто все реальне. А ось уже у нас королева соломи. Котики дуже полюбляють, їм дуже подобається. Взагалі все нове. Так що Шая робить огляд своїх володінь. Ну і будемо це діло все потім накривати. Так що <laughs> я дуже рада, уже одна така частина глобальна, за яку переживаєш, уже майже, майже зроблена. Так, зараз ми знаходимося в нашому хрещатнику, тут, де наші висланці. Пам'ятаєте, Марго і е, кнопині поросятка. І, е, значить, от подивіться, хочу наголосити, яка кількість мух. Воно повинно бути дуже видно. Е, значить, замовляли препарат, Веном називається, дуже його розхвалювали, але препарат, ну, дійсно нульовий. Е, залила повністю тут приміщення, декілька разів повторювала обробку, але мухи як були, так і є. Ну, просто, ну, не знаю, кошти на вітер. Але е, зараз замовила ще інший препарат, також Квітбайт. Ну, це, ну, цей препарат уже давно всі знають, і ним користуються. Ну і все-таки, знаєте, як ото кажуть, іноді не, не треба шукати щось видумувати, а брати провірені засоби і користуватися. Так що, ну, будемо працювати квітбайтом. Уже він прийшов, уже на пошті чекає, треба тільки забрати. Значить, що по поросятках? Поросятка дуже непогано виглядають, дуже гарно. Треба до них гарно одягатися, тому що буде стидно виглядати, що вони такі чисті, а ти прийшов до них в грязному. Так що тут у нас такі поросятка, чистюлі. А це поросятка е, Марго. Сьогодні Марго буде йти на відлучку. Е, відлучаємо трішки раніше за сроком, тому що умови нереально тяжкі. Е, їх тут вони вже підбільшали, дуже гарно виглядають. Марго молодчинка, без станка, не задавила, не придавила не одне поросятко. Все ми з нею тут е, приловчилися і чистити. Е, вона, коли їсть сапою, все вигортаєш, підгортаєш, вона нічого не кидається, все нормально. Але е, ну, жалко мені і Марго саму жалко, і поросяток. Марго е, переганяю, і вже поросятка будуть самі собі. Побільше соломки, побільше всього, нічого, все, все буде добре. Ось, щось вона їх там воспитує, ось так тихенько покажу вам її, тому що ось такі умови, бачите, е, всі гарно виглядають, але трошки грязнуваті. При тому, що соломи майже, ну не знаю, більше, ніж мішок е, е, кладу зранку і кладу ввечері. Тому що <laughs> раніше трошки менше, то тут взагалі таке було. Ну, нічого, все нормально, здоровенькі, проблем абсолютно з ними ніяких не було. Ну, от просто все отак на, на, ну, з легкістю пройшло. Е, то я думаю, що при тих умовах, коли взагалі не було де дівати, то ми з цією задачею справилися на всі сто відсотків. Ну, а зараз знаходимося біля наших кролематок. Ось наша малеча, така гарненька, уже підросли, себе почувають досить добре. Ну і кроличка тут теж дуже гарненька. Але зараз не про це. Хочу розказати про нашу е, кролематку Панон два. Ну, я про неї дуже часто розказую, тому що це наша найкраща кролематка. Вона веде дуже гарних, крепких кроликів. І от цього разу також е, все нормально, в срок вона зробила окрол. Привела чотирнадцять штук, але чомусь два найбільших були відразу мертві. І потім оця жара. Е, значить, е, якось на другий день знову відійшло декілька кроликів.
Ми згадали, що треба працювати по вже напрацьованій схемі. В тому році, ну просто навіть забула за цей момент, що в тому році, коли було сильно жарко, ми брали і після вранішньої годівлі лотки відносили в погріб, і там вони знаходилися в такому імпровізованому дитячому садку. У нас там прямо є така полиця, де прям ставиш цей лоточок, і там, ну, як, ну, як начебто так і треба. І почала відносити ці, ну, її лоточок туди. Таким чином, оцей падіж, ну, зупинився, і зараз от у неї там, виходить, залишилося дев'ять кроленяток, ну, в принципі, все добре. Але все одно був, ну, такий, якби, відход. Але це ще не все. Я не знаю також чому. В мене це перший раз в господарстві. Ось ви всі, може, пам'ятаєте, у нас є ще кроличка цікава. Вранці, ну, вже була кроличка. Вранці вправлялася все добре, все отлично. Ось навіть іще її табличка. Тут, виходить, приходжу ввечері вправлятися, а вона просто, ну, я думала, спить. Ні, вона якось, ну, незрозуміло. Я до неї, вона вже, ну, вже не рухається. Ніяких признаків, вона не вздуття живота, нічого. От просто отак от, щось, і, і це кроличка достатньо молода. Це в неї був, по суті, це в неї був перший окрол, і вже вона була злучена ось четвертого серпня, вона вже була повторно злучена і чомусь, не знаю, що трапилося. Ну, нічого, без втрат не буває. Вже як є, шкода, вона гарненька була, і кроленятка від неї дуже хороші, такі теж масивні були. Ну, нічого не вдієш. Зате у нас звільнилося місце для нашого метелика, для кролички. І таким чином з від, з відгодівлі я її сюди переміщаю, тобто кролематки в мене всі зайняті, а ці кроленятка ось буквально через шість-сім днів будуть іти на відлучку. Е, значить, і якраз декілька кроленят посажу туди наверх, і декілька у нас є ще на вулиці одне місце вакантне. Все, знову все під загрузку, знову дефіцит місць. <laughs> Ну, я не знаю, у нас постійний цей дефіцит місць, але ми боремося з цим і справляємося. Я думаю, що справляємося непогано. Ну, навіть якось самі кролі розуміють, що треба уходити. <laughs> Не знаю, жалко, звісно, ну що зробиш. Працюємо далі.
Так, наш помічник Арчі уже так підріс, дуже швидко якось він піднімається. Буде, напевно, такий ви- собачка високий на ногах, е, е, хороший собачка, тільки треба вчити, шкоду робить. Е, у нас пройшли дощі, і от подивіться, який, яка <laughs> робота мене чекає. Прямо стелиться трава, так що терміново, терміново треба пересапати, щоб не дати цьому бур'яну піднятися. Е, ну, отак у нас виглядають наші чорнобривці, які, е, які ми посадили, але ще от, е, ну, не цвітуть, піднімаються тільки. Е, я їх садила, ну, також, ну, можливо, трошки пізнувато, не так, як в тому році. Ну, побачимо, що з ними буде. В цьому році, в тому році не знали, що з ними робити, ото читали там цей, а в цьому році по Тіктоку скільки багато рецептів, то шампанське з чорнобривців, то якесь там варення з чорнобривців. Ну, е, будемо робити, мабуть, шампанське з чорнобривців. Хочу спробувати. Ну, треба тепер дочекатися, щоб вони зацвіли. Так що роботи багато. Всім дякую за увагу, всім здоров'я, миру, добра. Все буде Україна. До побачення.